Привіт, друзі! Вітаємо вас на шоу «Іскорок».
Сьогодні ми з вами завітаємо до книгарні. А що треба зробити, щоб наша подорож розпочалась?
Треба промовити чарівні слова. Нехай їх спочатку нагадають наші друзі Іскорки.
Нумо, друзі, разом грати.
Суперсили розвивати! Малята, а промовимо їх іще раз, але додамо веселі рухи.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Ой-ой-ой, друзі, а куди це ми потрапили? Стільки книжок я в житті не бачила.
Ха, Бринь, та це ж книгарня. Це моє улюблене місце. А, після бібліотеки, звісно. Малята, а ви були колись в бібліотеці? Вам там сподобалось?
Ну що у книжках може бути цікаво? Тільки букви на папері, ні звуків, ні мультиків. Ну, може, кілька картинок. Ой, нудно!
Стривай, Принь! Але ж усі звуки, картинки і навіть мультики народжуються у твоїй голові. Варто лише почати читати. Хо, малята, а хочете спробувати? Давайте так. Заплющте свої оченята, якщо хочете, звісно. Якщо ні, дивіться і слухайте з розплющеними. А ми зараз прочитаємо для вас казочку. А ви уявіть собі, можливо, ви перетворитесь на когось із наших героїнь або героїв. І трошки пофантазуйте, ким ви себе бачите в цій казочці.
Казка за мотивом твору Лесі Українки «Три метелики». Слухаємо уважно, малята. Були собі три метелики. Один фіолетовий, другий блакитний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. В сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити?
За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана фіолетового з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відкрий свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого і фіолетового я прийму, а блакитний нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і фіолетовий, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, блакитного метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до блакитної лілеї. Попросили її, щоб вона сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки блакитного. Тоді й він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали й раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Яка красива казочка, малята, а ви себе кимось уявили?
Я теж себе уявив легким метеликом, що пурхає з квіточки на квіточку. А ви знаєте, книжки такі дивовижні, вони відкривають перед нами цілий світ. За допомогою них можна мандрувати, відправитись навіть на іншу планету. А ще вони так чудово пахнуть і шурхотять. Перегортаєш сторіночку і відкриваєш перед собою нові пригоди та відчуття.
Діти, а які книжки ви любите? А ви взагалі читати вмієте? А букви знаєте?
А чи подобається вам, коли читають для вас дорослі? Мені от одразу стає так радісно, затишно на душі. А скажіть, будь ласка, а можливо, у вас є якесь улюблене місце для читання?
Я в захваті! Тепер хочеться взятися за книгу і відчути все це. Але чекайте, я бачу, в книгарні є комп'ютер. Виходить, від нього теж може бути користь.
Ну, звісно, Бринь, за допомогою комп'ютера, планшета, телефона в інтернеті можна знайти багато цікавої та корисної інформації. Наприклад, ви не побачили бажаної книжки у книгарні, а в інтернеті ви можете швидко і легко з'ясувати, де її можна купити, або навіть знайти в бібліотеці.
А ще можна попросити дорослих завантажити на телефон чи планшет корисні ігри, щоб вивчати нові слова, розгадувати загадки, малювати, створювати музику.
А згодна, у гаджетах теж можна цікаво і корисно проводити час. Але пам'ятайте, що з інтернетом треба бути обережними. Не розповідайте про себе незнайомим людям, не встановлюйте програми чи застосунки самі, не натискайте незрозумілих кнопок. А ще не пийте ніяких напоїв над комп'ютером, планшетом чи телефоном, щоб не пошкодити його, коли ненароком щось крапне чи вильється.
Поруч із вами мають бути дорослі, які допоможуть вам розібратися і пояснять, як поводитися безпечно. Запитуйте в дорослого, коли не знаєте, чи можна кудись натискати.
Ну, добре, з гаджетами все зрозуміло. Але в усьому важливо знати міру. Коли ми граємо на комп'ютері чи телефоні, час летить ну дуже швидко. Можна й не помітити, як довго ви вже сидите перед екраном. А діткам можна проводити з гаджетами невелику кількість часу, щоб не нашкодити оченятам.
Якщо ви вже довго дивитеся у книжку чи на екран, ваші очі втомлюються. А ми ж не хочемо, щоб наш зір погіршився через це, правда ж? Тому зараз ми з вами потренуємося робити спеціальну гімнастику для очей. Готові?
Так!
Раз, два, три, очі догори. На 4, 5 і 6 треба міцно їх стулить. Знову очі догори. Рахуємо. Раз, два, три.
Друзі, які ми сьогодні з вами молодці! Але нам пора прощатись. Ми дуже хочемо задати вам творче домашнє завдання. Разом з дорослими напишіть власну книгу, вигадайте цікаву історію, і нехай дорослі за вами її записують. А можете ще намалювати картинки. Нехай ваша розповідь складається з яскравих малюнків.
Чудова ідея, Бринь! Малята, ви можете розказати про свою улюблену іграшку або навіть про подорож, яка вам найбільше запам'яталася. Мені й самій закортіло написати якусь розповідь. Можливо, написати про динозаврів, або про вулкан, чи може про черепах.
О, я б залюбки прочитав твою книгу. Друзі, настав час підзарядитись. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні вивчали цікавенького. Ми дізнались про користь книжок та гаджетів. А ще ми послухали цікаву казочку. А ще зробили дуже корисну гімнастику для очей.
Так, а ще ми повторили правила безпеки в інтернеті. Ха, малята, але настав час прощатися. Для цього нам треба сказати наші суперслова.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати!
Малята, давайте разом, але тільки додамо веселих рухів.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати!
Малята, бувайте! Зараз ми всі хочемо з вами попрощатися. Міо, виходь! Па-па, любі! До нових зустрічей! Бринь, ти де?
Я тут! Дякую вам, малята! З вами було дуже-дуже весело. Пуме, твоя черга! До побачення, друзі! Будемо чекати вас на наступній виставі!